Коригували ракетні удари по Києву. Служба безпеки України затримала двох місцевих агентів, які працювали на російське управління розвідки. Про це повідомили в українських спецслужбах. За їхніми даними, чоловіки напередодні 21 вересня надіслали росіянам координати для удару по столиці.
У поле зору воєнної розвідки РФ вони потрапили через свої антиукраїнські дописи у соцмережах, які поширювали після початку повномасштабного вторгнення агресора. Потім представник російського ГРУ дистанційно завербував обох чоловіків та поставив їм завдання щодо збору розвідданих на території Києва.
Вони приховано фотографували потрібні об'єкти, після чого надсилали це куратору. За кожне виконане завдання чоловіки отримували гроші. До коригування ударів по столиці залучили і своїх знайомих. Під час обшуків за місцем проживання в обох агентів знайшли фотографії українських об'єктів та листування з так званим куратором. Наразі чоловіки перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Нагадаю, тоді, 21 вересня, окупанти завдали масованого удару по Україні. У 4 районах столиці впали уламки збитих ракет. Як наслідок, 7 людей постраждали, серед них одна дитина. Руйнувань зазнали підприємства, лікарня та будинки.